Привіт, дорогі мої водії! З вами канал Автотема. ТОП-5 помилок, які найчастіше роблять водії, про які кожному водію треба знати без виключення, тому що це 90% хоч одну з них та й допускає. Давайте розберемось, де ми саме чаще халтуримо. Сідаємо в автівочку і поїхали, по ходу будемо розбиратися. Виключаємо радіо. Перше. Топ-1 помилка перша, і всі завжди скрізь спішать. Спішать от по життю скрізь. Ну це в багатьох так. І їдуть на непрогрітій автівці. На непрогрітій автівці можна просто вбити двигун. Хоча на нових автівках зараз навіть в інструкції написано, що можна їздити без прогрівання. Це не так. Поки масло не прогріте, воно таке тягуче, таке густе. А коли воно нагріте, воно вже ріденьке, воно хорошо то все обмиває. Так само, в кого автомат, коробка передач також прогрівається. І якщо ви будете їздити на непрогрітій автівці, ви дуже швидко то все вб'єте. Якщо у вас автівка з салону і ви тільки її купили і хочете від'їздити 5 років і продати, тоді байдуже. Но якщо у вас якась вже підношена, то краще їй дати прогрітися. От моя не прогріта взагалі не їде. Дьоргається, смикається, ривки, пивки. Тільки прогрілась, все, дзига. Чуєте, як шепче. Тож, перше, прогріваємо автівку. Друга помилка – це ігнорування ремнів безпеки. Зараз ви мені будете казати, що ти там втрусиш, ці ремні тільки мішають їздити. Но, як казав мій один хороший друг, який 2 тижні, на жаль, пролежав в реанімації через те, що їхав по швидкісній трасі і не був пристебнутий, потрапив в жахливе ДТП, з автівки не лишилося нічого абсолютно, що він сів до мене в машину і перше, що зробив, це викинув оцю заглушечку. Заглушечка, яка щоб не пищала. І раджу так всім робити. Як тільки ви сіли в машину, купили собі автівку чи їздите, заглушку нафіг. Пристібнулися і лайфхак. Якщо ви будете пристібатися на протязі місяця, отак себе заставляти, прям взяли, пристібнулись. Через місяць, коли ви вже будете їхати без ремня, вам вже буде чогось не вистачати. Тобто ваша така, знаєте, рутинна оце повторювання призведе до того, що ви то будете робити на автоматі і навіть не будете замічати. І цю штуку придумали не просто так, це наша безпека і значно покращує шанси на виживання, якщо, не дай Бог, якесь ДТП. А на дорозі ніхто не застрахований. Поїхали далі. Давайте заглушимо. Бензин зараз не по 3 гривні. Помилка номер 3. При купівлі автомобіля не перевіряти її, чи вона була бита, чи не була бита, чи пробіг там кручений, не кручений, вірити на слово перекупам. Ніколи не треба того робити. Тож, якщо ви плануєте продати, купити, поміняти автівку, то Зараз вже ж все придумали. Сервіс Car Vertical. Під відео цим посиланнячка. Зайшли, відкрилося, ввели VIN номер машинки, яку ви дивитесь, або номерний знак, якщо вона зареєстрована в Україні. Перевірили і спокійно спите. От, наприклад, захотів собі дружбан, як в мене беху. Дивиться в авторія, дивіться, яка лялечка стоїть. Коли перевіряємо по Car Vertical, дивіться, який биточок. Передка майже нема. Йдемо далі, дивіться, як в неї кручений пробіг. От то, що було зареєстровано офіційно, це те, що зараз показують нам ці перекупчики. Тобто, бачимо, биток, пробіг кручений, а на вид тачка огонь. При купівлі використовуйте тих пару гривень, які ви потратите на перевірку, з лихвою покриється потім ті витрати, які ви вгепаєте для відновлення тої машини, щоб вона нормально їхала. І з промокодом «Автотема» ви ще й отримаєте 20% знижку на перевірочку, тому ще й непогано зекономите, майже безплатна перевірка і такий результат. Далі, третя помилка, це вже треба в дорозі показувати. Третя помилка, найголовніша, неуважність на дорозі. В чому вона заключається? От, наприклад, зараз на собі покажу. Я сів в машину. Коли я сідав, я подивився, що ніде нікого нема. Я завів туди-сюди, підсунув сідушку, пристібнувся, включив передачу і починаю їхати на автоматі. Но тут вже 148 раз може появитися автівка. Включіть поворот, подивіться в зеркало, подивіться ось так, бо це сліпа зона. В зеркалі то, що видно, отут, то, що стоїть, його там нема. 90% аварій стаються не за того, що там лихачать, що там ганяють, а за неуважності. Десь провтикав, повернув, не подивився, підрізав, стук є. При обгоні не подивився, чи там хтось їде, є. От, наприклад, я завжди задки виїжджаю зі своєї вулички. У мене машина так стоїть прямо, там вузенька вуличка, і задки виїжджаю на головну дорогу. В 95% випадків там нема ніколи машини. І вже до того дійшло, що я включив задню, поїхав, включив задню, поїхав, включив задню, поїхав. Раз подивився, другий, третій, п'ятий, десятий. На 80-й раз не подивився, і там, як назло, хтось є. От це якийсь, знаєте, такий закон подлості. І хтось вже мені піп, я такий хоп по тормозам, а хтось завертає вуличку. І от, неуважність. Одна з найбільших причин ДТП. На жаль, це неуважність на дорозі. Тому краще їхати помаліше, стриманіше, але більш уважніше. І наступне це Давайте я навіть зупинюсь, бо тут треба розказати, знаєте, так з емоціями. Тож давайте вийдемо з машини, покажемо наглядно. І п'ята помилка – це недотримання відстаней, дистанцій і швидкісного режиму. Особливо це стосується, знаєте, таких середньої частини водіїв, які вже, ну, десь там рік назад закончили автошколу, але ще не мають достатнього опиту водіння. Но в їхньому розумінні вони вже ж цілий рік за кермом, ти що, вони вже льотають як боги. Знаєте, я б це асоціював з підрядниками, да, от, помощниками штукатура, який там 2 місяці підносив йому цемент, зробив дві комнати і все таки. Я не дуже хороший штукатур, давайте не будемо матюкатись, да? І йде, робить, вже бере об'єкти, все хвалиться, як він там все вміє, а на ділі він от самі елементарні речі знає. От так само з автівкою. От коли цей перехідний період, це найгірший, тому що ти ще до кінця не знаєш, але вже думаєш, що ти капець який водитель. І починаю тулитися один до одного, перестраюватись, шахматка. В ці періоди найбільше ДТП через те, що коли один до одного близько їде, і передній там вимушено, десь кицька перебігає дорогу, собака вискочила, не дай Боже, дитина або хтось перед ним затормозив, він різко гальмує, той, що ззаді, в 90% випадків не вспіє зреагувати. І тиць, і є, і на тобі попав. Тому будьте уважні, обережні на дорогах, не халтурте, будьте, ще раз повторюсь, саме головне – це уважні. Дивіться, перед тим, як виїхати, перестроїтись, особливо на швидкісних трасах, там машини отак появляються не звідки. Ти вроді їдеш, подивився в зеркало, нікого не було. 2 секунди маю часу, поки нажав перестроїтись, починаєш перестроїти, а тобі вже ззаді фа, вже хтось появився, бо швидкість руху дуже велика. І користуйтесь сервісами, щоб не купити кота в мішку. Я ж вам буду розповідати все. Зустрінемося на дорозі, дорогі мої водії.